Ще раз всім доброго дня! Зараз ми записуємо відео друге уже про щасливих власників БОДІХЕЛС два, для того, щоб розібратися в певних моментах, які є в нашому пульті і на самій панелі керівництва нашим БОДІХЕЛС. Ну що ж, поїхали. А справді, якщо взяти пульт БОДІХЕЛС першого покоління і другого, можна сказати, що ергономіка цього пульта вже стала набагато краще, тому що її набагато зручніше натискати і, в принципі, розібратися в пульті можна на раз-два, не так все вже і складно. По-перше, для того, щоб наше обладнання почало працювати, ми повинні натиснути кнопочку червону, що дасть можливість БОДІХЕЛС зрозуміти, ми готові до роботи. А далі що треба робити? Червона кнопочка, звичайно, зрозуміло вам стає, що вмикається червоний лазер. Якщо ми натиснемо ще раз, лазер вимкнеться. Натискання синьої кнопочки запустить синій лазер, також вимикаємо. І фіолетовий – це вже робота двох лазерів, які направлені повністю на максимальний ефект від лазерної терапії, яка є тепер в нашому красунчику БОДІХЕЛС. А про жовту кнопочку також ви всі знаєте, це кнопочка, яка вмикає низькочастотну вібрацію, вона максимально пропрацьовує наше тіло на клітинному рівні, штовхає кров, штовхає лімфу і максимально очищає клітиночку. Тим паче, коли клітиночка рухається, вона треться і вироблюється енергія, яка допомагає клітині регенеруватися. А саме цікаве, саме такий активний низькочастотний вібраційний вплив дає можливість клітиночки очищатися. Це дуже швидко проходить, тому приємна процедура. Але для того, щоб нам зробити повну процедуру, знайте, кнопочка вібрації вмикається в самому кінці, тому що коли ми вмикаємо інфра... низькочастотну вібрацію, ми не коректно можемо відчути низькочастотні імпульси. Поїхали далі. Що ж це в нас така гарна, цікава кнопочка, на якій намальована а, стрілочка? При натисненні цієї стрілочки ви бачите, що змінюється. У нас змінюється, зараз наведу фокус. Натискаючи цю кнопочку, так, натискаючи цю кнопочку, у нас на панелі щось змінюється. Пишеться Relax, Soft і Sleep. Це знову ж таки ті самі режими, які дають можливість нашому мозку давати конкретну, а, конкретну м, настанову нашому тілу. По нейромедіаторам іде а, імпульс, який каже, якщо ми вибираємо soft, це значить треба лікувати. А в момент, коли в нас є проблеми, важкі проблеми з важкими станами хронічної, хронічних захворювань, починати треба саме з лікувальних процедур. Тобто імпульси, які наш мозок посилає в ті системи, які треба лікувати. Бо саме ці імпульси дають задачу нашому організму видужувати. І ось ці імпульси щитані були і запрограмовані в програмі, яка називається Soft. Якщо ми вибираємо програму Sleep, це програма, яка дає можливість нашому тілу заснути. Тобто ті а, певні хвилі, які дають можливість нашому організму зрозуміти, що вже пора спадки, баїньки, а, повністю засипати, тобто підготовлювати організм до регенерації у вісні. Ну і релакс, ви самі розумієте, це програма, яка дає можливість вам розслабити системи і далі вже приводити їх в тонус. Я завжди рекомендую працювати з БОДІХЕЛСом після того, як ви відпрацювали знову хіт, стоп релакс, з Моксі, знову ай. Давайте можливість організму вже сконцентруватися саме на цьому красені, а дати можливість всім системам правильно, правильно і коректно працювати єдине з, з, з посилом від мозку. Так? Зрозуміла, ця кнопочка дає можливість вам переключати програми Sleep, Relax і Soft. Я знову кажу, кому цікаво конкретно дізнатися по цим програмам, пишіть мені в чаті, я буду вам записувати маленькі відео. А так, в нас є ще одна невеличка кнопочка, яка знаходиться тут близесенько біля кнопочки, яка переключає певні режими, але вона буде працювати, коли ви конкретно задасте якийсь параметр по інтенсивності. Задаємо параметр інтенсивності платформи, наприклад, не знаю, там дванадцять гарне число. Це ми робимо кнопочкою вверх. Якщо це багато, кнопочкою вниз ми спускаємо там до тої програми, яка вам потрібна. Інтенсивність вверх-вниз – це не складно. Коли ми ввели інтенсивність, хай буде та дванадцять, яка мені подобається. Якщо ми тепер натиснемо кнопочку там, де ці дві стрілочки йдуть, то що ми зробимо? Ми включимо а, програму одну з п'ятнадцяти. Я вже про них розповідала в відео про БОДІХЕЛС номер один. Коли ми натискаємо цю кнопочку, ви бачите, на моніторчику змінюється програма номер один, два і так до п'ятнадцяти. Це різні меню програми, де імпульсація дає можливість вам або активувати зону, або м'яко пропрацювати, або дати такий посил, щоб пробило прямо до, до макушки. Тобто ця програма дає можливість вам відчути якийсь один з п'ятнадцяти методів впливу низькочастотної, вибачте, низькочастотної імпульсації. Але, але пам'ятайте, коли ми нажимаємо одну з, всі інші ми що робимо? Вимикаємо. Для того, щоб знову вернутися в ту чи іншу програму, Рядесенько кнопочка зі стрілочкою, ви вибираєте ту програму, яка вам максимально зараз потрібна. І тут вже будуть всі п'ятнадцять наших низькочастотних імпульсів працювати. А кнопочка, яка на, третя йде, квадратик, це кнопочка паузи. Якщо ми нажимаємо цю кнопочку, то ставиться на паузу робота панелі, вимикається лазер, але ця кнопочка, ну, в принципі, пауза. Якщо ми працюємо з тілом, то пауз ми не робимо. <laughs> Якось так. А поїхали далі. В нашому БОДІХЕЛС є також інфрачервоне тепло. І тепер це не просто можливість підігріти нам панель, як на першому поколінні, це ще й можливість отримати інфрачервоне тепло і стоун-терапію від роботи нанотурмалінових бус, наших бусиночок, оцих наших кнопочок, а також наших бубочок, які дають нам рефлексотерапію і пропрацьовують нашу повністю нашу а, звод з нашої стопи. Ну що, для того, щоб вімкнути, вибачте, падає в мене тут все. Для того, щоб вімкнути певну температуру, ми нажимаємо цю кнопочку, висвічується off-on, тобто включено, off виключено. І для того, щоб підняти температуру, ми можемо кнопочками, які йдуть збоку, вже зробити від тридцяти температуру і натискаючи і зажимаючи от саме цю кнопочку, що в нас висвічується сімдесят. Тобто ми вмикаємо температуру і вже кнопочками вверх-вниз налаштовуємо те, що нам потрібно. Поїхали далі. Ми вибрали лазер, ми вибрали температуру, ми вибрали певну програму, наприклад, хай буде програма «Релакс». Ми вибрали температурний режим off-on. І тут не сімдесят, будь ласка, а я хочу, щоб було глибоке прогрівання п'ятдесят п'ять. Тепер що? Тепер мені на, треба пропрацювати своє тіло. Щоб пропрацювати тіло, я вмикаю на, в це, сюди, ось, будь ласка, вмикаю наші проводки, під'єдную аплікатори, і для того, щоб визначити, з якою інтенсивністю працювати, я затискаю цю кнопочку в серединку. Коли ця кнопочка затиснута, тепер пролистуючи, бачите, пролистуючи в сторону, я вмикаю інтенсивність роботи аплікаторів. Пам'ятайте, аплікатори потрібно, щоб наша цифра була обов'язково чотною, тобто вона повинна ділитися на два, тому що якщо я зараз вибрала двадцять шість, то буде по тринадцять на кожен аплікатор. Якщо це багато, будь ласка, вибираю там Наприклад, дванадцять по шість на кожен аплікатор. Далі, що у нас є за кнопочка? Кнопочка Time – це а можливість поставити таймер на відрахування часу до відключення. Якщо ми будемо пролискувати, ми побачимо, ми можемо поставити мінімально, максимально тридцять хвилин, і він вимкнеться, і мінімально а, до однієї хвилини, і він потім вимкнеться. Це а, зручно. Єдине, що якщо ми хочемо пропрацьовувати більше, інтенсивніше, більше години, тобто більше півгодини, просто потім треба заново буде вімкнути а, всі параметри, які нам необхідно. А знову ж таки, кнопочка ще в нас є, яка нам допоможе зрозуміти, що в нас зараз в, що ми зараз увімкнули. Тобто, якщо я натискаю цю кнопочку, я бачу, я поставила дванадцять інтенсивність платформи і дванадцять інтенсивність на аплікаторі, по шість на кожен. Якщо я натисну кнопочку біля, також поставлю паузу для того, щоб заново почати працювати, знову ж таки вмикаю кнопочку навпроти. В принципі, нічого складного немає. Знову ж таки кажу, кнопочки, які є на панелі від одного до нуля, це кнопочки, які можуть зразу вам поставити інтенсивність, наприклад, таку, яку ви використовуєте. Але з ними важко працювати, ви можете не встигнути зажати, поставити, перевести пальчики, тому ну, не бачу, в принципі, в цих кнопочках якоїсь такої активності для використання в моїх покупців ні, ні в кого не бачила. Та й сама, скільки не користуюся, мені зручніше завжди. Якщо мені треба ніжки підсилити, кнопочка вверх, зменшити, кнопочка вниз, через серединку прижали, потім у нас починає працювати кнопочка на аплікатори, кратна двом обов'язково, на більше і на менше. Все, нічого тут складного немає. Єдине, що зараз хочу вам показати, якщо десь ви забули пульт, а поїхали з обладнанням на дачу, а пульт залишили вдома, вмикаючи обладнання в розетку, натискаєте кнопочку вімкнення, так, натисли а, кнопочку, а потім зажимаєте кнопочку вверх. Це значить, ми ввімкнули а фіолетовий лазер, тридцять хвилин буде працювати обладнання. І тепер, щоб збільшити або зменшити інтенсивність роботи платформи, просто затискаємо цю кнопочку. Ось поставила платформу двадцять два. Якщо це багато, затискаємо вниз. При цьому обладнання на аплікатори працює лише на одинички. Це не настільки вам потрібно. <clears throat> Але да, навіть якщо ви забули пульт, а пропрацювати панель ви обов'язково завжди зможете. Ось якось так. Ну і вимикання також, це кнопочка Вкл-викл. Ось якось так. Якщо є якісь питання, обов'язково пишіть. Єдине, що можу сказати, магніти, які вбудовані в наше обладнання, вмикаються без допомоги кнопочок. Вони вшиті в панель, тому магнітне поле постійне медицинських магнітів працює вже на вас, коли ви доторкаєтеся до панелі своїми ніжками. Ось якось так. Все. Якщо було цікаво, обов'язково ставте лайки. Мені це треба. Угу. Домовились? І до наступних гарних відео.